Привіт! Ви, мабуть, хочете дізнатися, як зробити прості декорації на Хелловін з паперу, швидко і без зайвих витрат. Покладіть папір так, щоб довга сторона була ближче до вас. Візьміть за нижній край паперу, підніміть його до верхнього краю і співставте. Притисніть пальцями у місці, де зігнувся папір. Поверніть папір у початкове положення і розріжте по центральному згину, який ми зробили перед цим. Візьміть один прямокутник і пригніть одну його коротку сторону до іншої. Переконайтеся, що краї співпадають. Притисніть пальцями там, де зігнувся папір. Ще раз пригніть маленький край до іншого маленького краю паперу. Притисніть у тому місці, де зігнувся папір. Ще раз зігніть заготовку навпіл і зробіть складку. Візьміть олівець і малюйте візерунок, повторюючи рухи за мною. Натискайте олівцем не дуже сильно. Ножицями виріжте візерунок. Окремо відріжте низ і окремо відріжте вверх. Це важливо. Розкрийте заготовку. Ви можете зробити багато таких гірлянд і з'єднати їх з боків за допомогою клейкої стрічки. А тепер зробимо гірлянду, яка називається «Привиди». Візьміть прямокутний папір. Пригніть його довгу сторону до іншої довгої сторони. Притисніть там, де зігнувся папір. Поверніть папір у початкове положення і розріжте по центральному згину, який ми зробили перед цим. Візьміть один прямокутник і пригніть одну його коротку сторону до іншої. Переконайтеся, що краї співпадають. Притисніть пальцями там, де зігнувся папір. Ще раз пригніть маленький край до іншого маленького краю паперу. Притисніть у тому місці, де зігнувся папір. Намалюйте візерунок, повторюючи за мною. Виріжте папір за намальованими лініями. Окремо відріжте низ і окремо відріжте вверх. Це важливо. Розкрийте заготовку. Намалюйте привидам на ім'я Каспер очі.
Як зробити паперову прикрасу з павуками? Зробіть заготовку так, як ми робили раніше. Тільки в кінці загніть іще один раз. Візьміть простий олівець і намалюйте візерунок, повторюючи за мною. Розріжте папір за намальованими лініями. Розкрийте заготовку. Робимо гірлянду кажани. Візьміть кольоровий папір, зробіть заготовку для гірлянди. Можете взяти білий папір, якщо у вас немає чорного. Намалюйте простим олівцем або маркером візерунок на папері. Повторюйте мої рухи. Розріжте папір за намальованими лініями. Окремо відріжте низ і окремо відріжте вверх. Це важливо. Розкрийте гірлянду. Давайте зробимо ще один варіант гарбузів на Хелловін, щоб зробити паперові декорації різноманітнішими. Так само, як ми робили раніше, зробіть заготовку з паперу. Намалюйте візерунок, повторюючи рухи за мною. Розріжте папір за намальованими лініями. Розкрийте заготовку. Дякую вам за те, що додивилися до цього моменту.